Тисячі коментарів, мільйони переглядів. Кожного разу під цим рецептом багато обговорень, але це шедевральний салат, що зовні, що на смак він вирізняється серед інших. Для початку треба підготувати овочі. Працюємо в 4 руки і я, і сестра. 2 кг огірки маленького розміру, пів кілограма цибулі, 150-200 г морква, 1 кг солодкий перець, можна 30 г пекучого, 500 г печериці. Як поріжете, так і з'їсте. Все складаю у велику тару, заливаю 2,5 літри води, плюс 1 склянка повна з гіркою солі. Перемішую і залишаю на 2-2,5 години. Періодично поворушую. Готую маринад: 5 склянок вода, 3 склянки цукор, 2 склянки оцет. Увага, 250 мл об'єм. Хай закипить. Овочі виймаю з рідини, вона вже зовсім не потрібна. Розкладаю по сухих чистих банках і притоптую. Об'єм хай вас не збиває з пантелику, бо тут готується подвійна порція. Заливаю киплячим маринадом, накриваю кришками, ставлю у кастрюлю, яку застеляю дно рушником, заливаю гарячою водою банки по плечі, стерилізую 1-літрові банки 8, максимум 10 хвилин. Виймаю, закручую, перевертаю, закутую. Якщо ви хочете здивувати своїх рідних і гостей за столом, готуйте обов'язково. Вихід з однієї порції 5 однолітрових або 10 півлітрових баночок. Смачного!